Є новина, друзі. Поліція дала задню по трагедії ветерана та чотирьох поліцейських. Дослухайте до кінця. З'явилася вчора заява керівника головного управління Національної поліції Олег Гудима в Черкаській області, якраз відставку якого вимагали ветерани на акції. До речі, час дали до середи, тобто до сьогодні, на те, щоб звільнили керівника Черкаської поліції і почали розслідування причин, із-за чого взагалі от відбувся конфлікт і потім трагедія, загибель ветерана і чотирьох поліцейських, яких він застрелив. І от є заява. У зв'язку з трагічними подіями на Черкащині я ухвалив рішення тимчасово припинити виконання службових обов'язків на час проведення розслідування. Це моє виважене рішення, продиктоване виключно необхідністю забезпечити об'єктивність і довіру до результатів розслідування. Я глибоко співчуваю кожній родині, якої торкнулася ця трагедія. Пам'ять про загиблих зобов'язує нас діяти максимально відповідально і неупереджено. Ну, що це означає? Що поліція дала задню і не звільняла, тобто не прийняли рішення там міністр чи керівник Нацполіції України про звільнення з посади керівника головного управління в Черкаській області, а якби зробили такий хід, що він сам прийняв рішення тимчасово припинити виконання службових обов'язків. Що дуже важливо, що в своїй заяві він називає ну, цю подію, яку раніше керівник Нацполіції називав там жорстоким вбивством, що от ветеран добивав поліцейських, він називає трагедією вже. Тобто ситуація абсолютно змінюється. Змінюється вона однозначно після того, як вийшли ветерани на вулицю, на акцію і дали строк до середи. От до середи є відповідний результат. Ну, а як на мене, правильно поступила поліція, тому що нагнітати зараз обстановку в нашому суспільстві абсолютно не потрібно, але треба провести якісне розслідування. Це має робити не поліція, це має робити прокуратура, Д Б Р, внутрішня безпека поліції. І мають бути визначені причини, які призвели до цього конфлікту. А причин там дуже багато, тому що ну, там депутат, ймовірно, керував райвідділом поліції, це якраз теж у цьому керівнику Нацполіції камінь, ну, головного управління камінь в огород. Там є питання конфлікту за землю, там є питання кваліфікації злочинів. Ну, чому саме замах на вбивство кваліфікували в діях ветерана, хоча там був підпал, ймовірно, ну так кажуть місцеві, мені от говорили по телефону. Тому є дуже багато питань, які треба розслідувати. Однозначно людей не повернеш, це трагедія і правильно говорить керівник Нацполіції, який йде з посади. Я думаю, що він більше ніколи не повернеться керувати в Черкаській області. Зараз його тихенько після цього десь переведуть. А сюди призначать, призначать якогось нового керівника, ну, який і має наводити нарешті м, порядок. Але бачите, що відбувається? Розголос, він все ж таки, ну, е, дає свій результат. І ми зробили розголос нашими діями, і ветерани, які вийшли на акцію, показали, що вони цього терпіти не збираються. І навіть там такі серйозні заяви були, я не буду це повторювати. І от є відповідний результат. Поліція дала м, задню, і тепер має відбуватися розслідування. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал є новина в шапці до е, каналу і під відео в описі. Підписуйтесь.